Привіт, друзі! Нарешті президент відповів на петицію, яка була пов'язана з зняттям заборони виїзду чоловіків від 18 до 60 років. Що він відповів, як відповів, я зараз коротенько зачитаю. Ви не забудьте поставити лайк і підписатися на цей YouTube канал. Ну і попрошу вас максимального репосту в свої соціальні мережі. Отже, президент наголосив, що виконувати умови петиції неможливо, поки не закінчиться воєнний стан в країні. Вкотре зазначаю, що захист суверенітету і територіальної цілісності держави є справою всього українського народу. Не може бути привілеїв чи обмежень за ознаками раси, кольору шкіри, політичних, релігійних чи інших переконань, статтю, етнічними та соціальними походженнями, майновим станом, місцем проживання, за мовним або іншими ознаками, зокрема професійною приналежністю. У зв'язку з військовою агресією РФ проводиться загальна мобілізація. Ну, ось така відповідь, тобто він її розглянув, він її не підтримав, він дав вказівку, щоб уряд також проаналізував цю петицію і потім зробив свої висновки, ну і відповідно йому прозвітувати. Але я думаю, що вона буде так само не підтримана, не затверджена, як і попередня петиція, яка була ним розглянута, але не підтримана. Тому от така ситуація. Нагадаю всім, що вчора буквально в парламенті був прийнятий знову закон, продовжили загальну мобілізацію до 21 листопада. Ну, я думаю, що до того числа особливо нічого не зміниться по нових петиціях, якщо вони будуть і надалі з'являтися. От така історія, така ситуація. Друзі, дякую за те, що подивилися це відео. Якщо ви ще не поставили лайк, поставте лайк, підпишіться і прокоментуйте. Слава Україні!